Про затвердження положення про помічника-консультанта депутата Української міської ради інформує голова профільної комісії Вінник Максим. Будь ласка.
Ну, дивіться, я можу.
Нет, не по скороченной, обсудим. Обсудим.
Добрий день, шановна громада. Ну, після жвавого обговорення на минулій сесії цього положення були деякі зміни внесені, опрацьовано було на комісії. Ну, я пропоную ставити на голосування, тим більше всі було розослано в електронній формі, і всі знають всі питання. Наприклад, п'яте, там таке спірне питання, що ми напрацювали на тому, що вартість канцелярських, поштових, телеграфних, телефонних та інших витрат помічника-консультанта депутата Української міської ради, пов'язаних з виконанням покладених на нього обов'язків, відшкодовується безпосередньо депутатам Української міської ради за рахунок власних.
А що було, я вибачаюсь, Максим Ильич, а що було якесь інше бачення?
Ну да, була пропозиція, що за рахунок бюджету. Транспорт там.
Цікаво. А яка партія запропонувала, що не
Ну, яка, може, ця партія сама.
Не я. Це запропонував я.
А, «Самопоміч».
Ну, там Олексій Шевченко.
То що, у вас назва «Самопоміч», а ви хочете з бюджету фінансуватись. Ну якось вже совість мало.
Ну, якби ви розуміли, саме це положення я і розробляв. А далі були правки
Да.
Там Олексій Шевченко надіслав мені це положення, яке він, ну так як він каже, розробляв. Воно було перекопійовано з Дніпропетровської міськради, і там в одному з пунктів він забув змінити назву Дніпропетровської міськради на українську.
Да. Ну, правильно, так і було.
Да. Так що він позмінював назви і все, і це він напрацював.
А скільки населення в Дніпропетровську?
Ой, много.
Мільйон. Мільйон.
Мільйон точно.
Ну, троє.
Да.
Мільйон 100.
А депутатів скільки?
64 депутати.
60?
64.
Ну, виходить по 16 тисяч, да, на кожного.
І бюджет ще не прийняв.
На кожного депутата.
По одній українці на кожного депутата. Ну там я розумію ще необхідність.
Можно я два слова скажу?
А в нас навіщо?
Два слова. Значит, я у себя во дворе с жителями на своем округе вообще обсуждал это. Знаете, как это назвали жители? Это назвали эпикриз больного, которому надо помогать. Это жители назвали, это не я говорю, это эпикриз больного. За это вообще не надо голосовать. Кто за это проголосует, пожалуйста, идите на свои округа и предложите людям, скажите: ребята,
Ну, Ігор Юрійович, це власна думка також
это думка людей такая.
Якщо дійсно займатися питанням, треба
Это думка людей.
частини громади.
витрачати багато часу.
Давайте так, спочатку голова комісії доповість, а потім вже будуть виступи, добре?
Ну, дивіться, всі ознайомилися з цим положенням.
Бо таке враження, що це Максим Вінник придумав це.
Максим, скажи, какие правки вы последние вносили? Посвідчення на год, через год заново подаются документы.
Ну, всім же ж було розіслано. Посвідчення на год, да. Наприклад, таке питання, що припинення роботи на посаді помічника-консультанта може бути у разі закінчення повноважень депутата Української міської ради, у разі дострокового припинення повноважень депутата Української міської ради з дати їх припинення, за письмовим поданням депутата Української міської ради, сесії міської ради.
За особистою письмовою заявою помічника-консультанта на інших підставах, передбачених законодавством України.
На голосование ставь.
Ну, всі, якщо немає, є питання, Петро Петрович?
Ні, до Максима є питання? Будь ласка.
Да, будь ласка.
Перша редакція була на комісії нам розіслана, ми гарно з нею ознайомились. А чому цю остаточну редакцію Ні, ми на комісії її не бачили.
Розіслана була.
Я не знаю, за що я проголосувати.
Так її розглядали, дивіться, її розглядали на нашій комісії, на регламент. Петро Петрович, а потім вона була розіслана.
Так от регламенту ви приймаєте.
Принимайте регламент.
Так вона була розіслана по електронній пошті. Ви перевіряєте свою пошту?
Я не читаю електронної пошти.
Ну, це погано.
Так а как вам занести домой, Петро Петрович?
Скажіть, да,
Занести, да.
Лучше домой.
Якщо можна, не лупу мені обіцяли.
Тем более
Ой, забыл.
Я жду, чекаю.
Все.
дивіться, якщо у нас є, шановні депутати, у нас є такий прецедент, що всі питання, які розглядаються на всіх комісіях, на деяких комісіях, вони розглядаються на всіх комісіях.
Это я, да, правильно.
Чи всі питання ми розглядаємо на всіх комісіях?
Всі питання, всі.
Всі питання?
Так.
Да, спірні, тим более.
А по виділенню землі?
І землі
И земли тоже.
Ні, ми узнаємо по електронній пошті про них і узнаємо по факту на сесії про надання земельних участків і да багато інших спеціалізованих, це не тільки землі касається.
Не, просто, Максим, никто не против. Не, никто не против. У каждого просто свое мнение, надо ставить на голосование, потому что,
Да, давай.
І я за це кажу.
да и все. У каждого свое мнение. У жителей свое, у депутатов свое.
Ну, якщо є якісь суперечок немає, то я пропоную ставити на голосування.
А? У людей свое, у депутатов свое.
Да, будь ласка.
Ставьте на голосование.
Шановна громада, Огаркова Світлана, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Сьогодні зранку ми на нашій фракції проговорили про це положення. І ви знаєте, що я вам скажу? Окрім того, що я з мешканцями говорила про це, для нас голосувати про це положення є ганьба, стидно, стидно, тому що Дніпропетровськ мільйон мешканців, 16 тисяч на кожного депутата – це не 500 осіб. 500 осіб у мене, я, наприклад, залучила до підтримки помічника, але йому для роботи, для того, щоб мені допомагати, для того, щоб дзвонити людям, для цього йому ніякі ксіва не потрібні. 500 людей на кожного депутата. Ми або працюємо для людей, або працюємо на якісь ксіва і на якісь незрозумілі схеми чи долучання. У вас є помічники, нехай працюють. У нас на всі комісії будь-хто може приходити. Приходьте, слухайте, доповідайте, задавайте питання, все. Але з цього голосувати за це положення в місті, де 15 тисяч виборців і на кожного депутата по 500 осіб, ганебно. Дякую за увагу.
А які витрати понесе місто із-за цього положення?
Да не это морально, морально, морально.
Це просто без витрат.
Моральный вопрос.
Ні, положено нове.
Так. Да.
Я все-таки вважаю, що помічники повинні бути, тому що закон передбачає. Але це дійсно воно хай лягає на витрати того, хто бере.
Конечно.
І не треба це обговорювати.
Воно лягає на витрати того, хто бере.
І все. Воно автоматом ляже, а тут проголосувати і все. І, до речі, кожному та ж сама сила людей, хто там, наш край. Це не буде заважати. Якщо пішла переписка і пішла людина, віднесла, звернулася, десь прийшла, розказала, що там відбулося, то немає нічого страшного.
Эпикриз больного, ему надо помогать.
Можна я ще? Можна? Шановні депутати, я хочу подякувати профільній комісії, яка дуже багато часу, зусиль потратила на вивчення даного питання. Але на минулому засіданні профільної комісії прозвучала така фраза, і я повністю підтримую профільну комісію, що це не це питання, над яким треба витрачати скільки часу.
Конечно, правильно.
Краще б ми свої зусилля потратили в іншому напрямку.
Тем более под номером 6.
Окрім того, я хочу сказати, що оте минуле обговорення, яке проходило в сесійній залі, отримало відклик нашої громади. До мене дуже багато звернулося і усних звернень, і письмових. Одне з письмових звернень, воно потрапило буквально ось кілька напередодні сесії, я б хотіла б вам зачитати. Депутати Української міської ради, тобто воно адресовано всім нам. Колективне звернення підприємців міста Українки. Шановні депутати Української міської ради, приватні підприємці міста звертаються до вас як до представників інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу з наступним. На одній з попередніх сесій Української міської ради розглядалось питання про помічників консультантів депутатів Української міської ради та видачі їм відповідних посвідчень відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад. Однак, як було зазначено, в ході обговорення вказано питання необхідність набору помічників по 5 для кожного депутата та видачі їм посвідчень зумовлена не так вимогами закону, як бажанням окремих депутатів розширити коло осіб, на яких офіційно можна перекласти свої обов'язки та повноваження. Крім того, зазначені депутати прямо вказували, що мають на меті через помічників-консультантів здійснювати перевірки та контролювати діяльність, в тому числі і суб'єктів підприємської діяльності, які працюють на території міста України. З України. Звертаємо увагу, що зазначені наміри депутатів є незаконними, оскільки державою на законодавчому рівні встановлено мораторій на проведення перевірок підприємств, установ та організацій, фізичних осіб-підприємців.
На щастя, рішення про помічників консультантів депутатів міської ради не було прийнято на сесії та відправлено до вивчення. Однак це питання знову виноситься на чергову сесію. Малий бізнес – це фундамент, на якому стоїть економіка кожної успішної країни. Будь-яке втручання в його розвиток – це пряма дорога до корупції і різних її проявів. Жодна з ваших передвиборчих програм не включала в себе пунктів щодо контролю за малим бізнесом. Обираючи кожного з вас, ми надіялись на позитивні зміни та на готовність нових депутатів думати про громаду, а не наживатися на ній. За кожним підприємцем знаходиться його родина, і на кожну спробу витягнути хоча б копійку з кишені сім'ї буде адекватна відповідь. Приватні підприємці міста, як члени територіальної громади, виступають категорично проти прийняття вказаного рішення та нагадують, що жодне із скликань Української міської ради не практикувало набору помічників консультантів місцевих депутатів, які завжди самостійно реалізовані надані їм права та обов'язки. Наполегливо рекомендуємо вам прислухатись до думки громади. 20 підприємців. От, будь ласка.
А хто перший?
Да, прізвище. А ви можете ознайомитися. Дем'яненко, Вишенська, Орищенко, Остапенко, Блюм, Воронкіна, Давиденко, Пухлій, Дубова, і вибачте, якщо неправильно прізвище наголос я ставлю, Ониськів, Овчарук, Скрипіна, Завітковська, Дудко, Дорогань, Шукарова, Білан, Білан, Бабій.
Послушайте, ставьте на голосование. Причем тут предприятие? Чтобы они потом эти предприниматели выискивали на рынке. Подождите. Зачем этот цирк? Ставим на голосование.
Що ви лякаєте людей?
Ні, так що
Не лякайте людей. Ви роздули це питання, наче це ми президента країни обираємо.
То не підприємці, ганьба міста.
Льоха, расскажи, как обычным людям на запросе.
Почекайте, почекайте. Шевченко Олексій, політична партія «Самопоміч». Я скажу вам просто одну просту річ, це настільки перекручені факти, і наскільки ви цим маніпулюєте. Я просто скажу вам три норми, що якщо дійсно займатися проблемами міста, знаєте, а не просто прийти на комісію, підняти руки, не знаючи за що, і навіть за сесію. Були такі випадки. Коли питаєш, за що ти голосував на минулих скликаннях, вони не знають, що це було. Якщо дійсно займатися питаннями міста, потрібно витрачати дуже-дуже багато часу. А помічник, він допомагає, і так само він, можливо, за ці 3, 4, 5 років так само вивчить якісь законодавчі акти. Це буде помічник, який в майбутньому може стати так само депутатом і працювати на громаду. І саме я ініціював положення про помічника депутата. І про що говорив Максим, я насилав і заступникам, і Катерині Васильівні приклади положення про помічника депутата. І вони вже далі напрацьовувались на комісіях.
Вони є.
Ця людина буде допомагати, тому що депутат, наприклад, не може бути одночасно в трьох або чотирьох місцях. Ви повинні це розуміти.
Для цього є члени партії «Самопоміч» у нашому місті.
Розумієте, я хочу працювати.
Для цього є депутатська фракція. Для цього є депутатська
Ви чуєте, про що я говорю?
Есть закон, ну
фракція.
А
Працюйте, будь
что?
на всі
ласка.
Есть закон,
питання у мене не
Працюйте, будь
ну.
вистачає часу.
ласка, а не займайтеся піаром.
Ви не чуєте, про що я вам говорю.
Я знаю все, что у меня научилось.
Я хочу
Не, я понимаю.
И не надо мне помощник.
допомагати місту і дійсно працювати, працювати, а не прийти на Комісію так,
Ну есть закон, что против закона? Закон предусматривает.
Жителей, но не на 10.
оп, і пішов додому.
Олег, Олег, тебя обязательно выберут.
Тому я прошу підтримати. Чи мені питання?
Я никогда не Я не был депутатом.
15 тисяч Треба не займатися піаром. Для цього є члени партії, давайте їм вказівки і працюйте, будь ласка, і допомагайте мені.
Витя, только не ругайся.
І без всякої ксіви.
Спокойно, выдохни. Выдохни, Витя. Выдохни.
А то придумали.
Человек присядь.
Дайте право выступать на комиссиях и все остальное.
Добрый день.
Что какая-то мне заткнули рот на прошедшей комиссии.
Ну, моя фамилия имя просто Шутак, да?
Ты не депутат.
Разрешите, молодой человек, с камерой.
И все, не имеешь права выступать.
Месяц назад был такой вопрос, прочитаем еще раз, про затвердження положення про помічника-консультанта депутата Української міської ради. Хвилинку, маю таке заперечення. Михаил Антонович был депутатом прошлого созыва. Я, Шутак, был депутатом прошлого созыва. Но меня мои люди по Днепровскому 24, по Юности 25, по Днепровскому 21А, по Базарной площади, по городу Украинки, знают лицо. Я с ними говорил сейчас, что я депутат по Днепровскому 23 и по Днепровскому 24. Пришел с ними ровно месяц, поговорил не с каждым, а через три. Они говорят: слушай, мы тебя знаем в чистой форме, в грязной форме, в такой форме. Если мы выберем тебе помощника, мы все равно будем обращаться к тебе. Но это говорят те люди, говорят, стоп, стоп, насчет помощника. Депутат ничего не делает, а еще и помощника взять ничего не делает. А в конце года мы потом будем сводить левую руку с правой рукой и говорить, кто виноват? Міська рада. Почему? Бо помощник ничего не делает, и депутат ничего не делает. Я лично с теми людьми, которые у меня в кармане 400 квартир, умножьте на 2, 800, пенсионеры, дедушки, бабушки, нехай 400 людей. Они против. То есть не я лично, а те люди. Каждый высказывает свое мнение. Я не спорю. Я живу с одним мнением, вы живете с другим мнением. Спасибо за внимание.
Так, всі висловилися? Будь ласка.
Я те саме, про цих же помічників депутатів. Чого ви їх боїтеся? Юридично зразу тут, практично, ні один не може нормально документи оформити. Для цього треба юрист, треба помощника депутата. Ні один нормально не оформить, ні запит нормально не дасть.
Слушайте, Алексей Сергеевич, зная морально-волевые качества ряда людей, я вам могу сказать,
Так що помічники і нормальні помічники повинні бути. Хто хоче, хай бере помічника, хто не хоче, хай не бере. Отак треба проводити. І все.
что слово «боится», я боюсь последствий. Я просто знаю, що далі буде відбуватися. Тому я думаю, що кожен з тих, хто цю ганьбу пропонує, не ризикнув би перед виборами вийти і сказати, що в мене буде сон помічників.
Не 41, 2.
Я не 40 кажу, а сонм. І ці люди, які зараз виходять і кажуть, ой, виявляється, працювати потрібно, за руку вас сюди ніхто не тягнув. Розумієте? Ви йшли і казали, що будете працювати на ізнос. Працюйте, друзі, працюйте.
Так, друзі, є. А? Ну, будь ласка.
Только люди попросили в газете пофамильно опубликовать.
Ми ж так знаємо, хто як буде голосувати. І кому потрібні помічники.
Хай Шутак напише, як він той ком построїв, і на яких основаннях, і проче, проче.
А Скиба землю попродавал, а ну пусть напишут.
Хочу сказати хвилинку, яка може дати користь
Ну да. Я владелец Кипра.
Того, що у депутатів будуть помічники. Коли ми тільки обирались, була передвиборча кампанія, то ми обіцяли, що ми фахівців будемо вводити до виконкому, щоб вони могли контролювати формування і витрати бюджету, щоб вони могли контролювати тарифи, щоб вони могли контролювати витрати на електронне місто. Але за наполегливої роботи міського голови в виконком не були включені ці люди. І тепер, от подивіться, наприклад, три цифри за минулий рік. На електронне місто витрачено 750 тисяч, на всі дороги міста Українка 550 тисяч, а на капітальний ремонт нуль.
Давайте помічника.
А якби помічник був, він би порахував би це все.
Обязательно.
Лена, ваша цифра абсолютно неверная.
Я вот их взяла з ваших.
Що ви взяли?
А можно
Вот именно, что нельзя, потому что ни депутат не имеет права ни выступить, ни на комиссии, ни на сессии. Вот в чем.
Ну вот я, когда рассматривали на Киевщину Житомир, я попросил слово, я сидел сбоку. Мне Агарков сказал: нет, вы там сидите, вы там не имеете права ничего сказать. Был бы я помічник с правами такими, я бы что-то сказал.
Я не міг там перебувати, розумієте? Я б відправив там помічника. Помічника.
Умное выражение лица Олега.
Верховної Ради, щоб у нас були помічники.
У мене питання просте. Лена Славна, ви, я вибачаюсь, ви депутат по якому округу?
Жодних наслідків
А?
22, Дніпровський 25,
Дніпровський 22 входить це, так?
Входить.
Так. Чудово. А там щось відбувається на Дніпровському 22? Ви тільки що сказали, що капітальні видатки нуль. У вас що, повилазило, я вибачаюсь.
Я вас прошу.
Ну ви ж, якщо брехню кажете, ви повинні розуміти, що відповідна реакція буде.
Лена, ты не читаешь то, что написано.
У вас, я вибачаюсь, Лена Славна, у вас на вашому окрузі будинок, який облаштовується на ваших очах, утеплюється. Да? Ви встаєте і кажете, капітальні видатки нуль. У вас совість хоч є?
Нема.
Ну як можна так робити? Слухайте, ну як можна на біле казати чорне? Ну совість є у вас, Лена Славна?
Лена, там сверху написано.
А можно не депутату два слова? Можно?
Дивіться,
Я ще один момент скажу. Згідно положення про помічника-консультанта, ні один помічник консультанта не наділений повноваженнями виконувати якісь перевірки.
Он уже один помічник убежал.
Не наділений, немає. Не наділений, немає в нього таких повноважень виконувати перевірки.
Так, я думаю, що потрібно голосувати, нехай кожен свою позицію покаже.
Уже поставим точку.
І люди зрозуміють, да. Хто за те, щоб затвердити положення про помічника-консультанта депутата Української міської ради? Хто за? Будь ласка, порахуйте.
Ну какой против закона?
11. Не прийнято рішення.
Ні, давайте, хто проти, утримався? Давайте.
Хто проти?
Проти.
11. Утримався. 3. Зі мною.
Треба говорити, що